В Ушомирському лісництві філії Коростенське лісомисливське господарство державного підприємства «Ліси України» на пожежно-спостережній вежі встановили камеру відеоспостереження за лісовими масивами. Юрій Плесак, пожежний спостерігач Ушомирського лісництва, розповідає, що у випадку задимленості над лісом за координатами з камер виявляє пожежі.
Це дії всього чи вони тільки камери? Тому що наші чергування лісових доріг. Вони приїжджають, включається комп'ютер, включається електроживлення на вежу, щоб воно все працювало. Запускається певне програмне забезпечення, це таке як Азимут, яке нам дозволяє слідкувати, куди ми спостерігаємо, який наш огляд. Далі запускається програма В М С, яка ми передає картинку, ми по суті бачимо. До прикладу, ми зараз бачимо на моніторах з різних лісництв карт зображення. Це Турчинецьке, Омелянівське, Ушомирське і Житомирська сторона. Вони. Потім після цього всього в мене вмикається система джі пі ес-моніторингу. На даному моніторі ми бачимо місце перебування наших майстрів лісу, їх маршрут, що нам дозволяє відслідковувати за ними. Тобто в будь-який момент я можу зв'язатися з майстром лісу, бачивши, де він, і сказавши, що і куди йому потрібно прослідкувати, якщо в мене є підозра на виникнення пожежі.
Іван Трохимчук сезонно працює в Ушомирській лісовій пожежній станції.
Працюємо два, два дня вихідні.
Розповідає, що цього року масштабних пожеж не було.
п'ять тонн води. Е, у нас
Чоловік каже, що техніка завжди на поготові і показує укомплектований пожежний автомобіль та інше спорядження.
два рукави, йде подача вода звідти. Також можна, воду ми подаємо зверху. Ось дивіться, он поверх, звідти теж йде подача води. Автомобіль завжди з набраною водою, заправлений.
Підприємство за цей рік відбулося дев'ять ліс- десять лісових пожеж. Це з мінімальними площами нуль один, нуль два, це людська недбалість, це підпали. Але завдяки нашим е, відеоспостереженням ми швидко локалізували ці пожежі, не допустили масштабних. Маємо на базі філії дев'ять пожежних автомобілів, вісім пожежних модулів, тринадцять е, мотоциклів. Кожен, кожен працівник забезпечений автотранспортом, це від джиміків до стара для контролю лісових пожеж і самовільних рубок.
Олександр Кемський, інженер охорони і захисту лісу столичного лісового офісу, каже, що пожежі виникли через те, що люди необережно поводились з вогнем.
В поточному році виникло тридцять п'ять лісових пожеж на площі шістдесят два гектари, що в порівнянні з відповідним періодом минулого року у два рази менше за випадками та у один і два рази більше за площею.
За словами Олександра Кемського, всього у філіях лісомисливських господарств Житомирщини тридцять протипожежних станцій та сотні камер відеоспостереження, які здійснюють нагляд за лісами упродовж дня. Олена Кучмій, Ігор Кучин. Новини Суспільне Житомирщина.